Вітаю, шановні риболови! Зовсім недавно я виклав відео, де показав останню фуегу, двадцять третій модельний рік, в чотирьохтисячному розмірі. Людина купила, половила одну рибалку п'яти дюймами та двадцяти грамами, і катушка достатньо помітно почала підрикувати. Чуєте, так? Ось ця катушечка. Дивіться, чому знімаю відео. Багато людей почало робити одразу невірні висновки стосовно того, чому це сталося. От, і я навіть виписав, скажімо так, коментарі і хотів пояс-, хотів прокоментувати, пояснити, щоб люди зрозуміли, що, як, які моменти і чому так відбувається. Ось, дивіться, банальний приклад. Ось ця сіпішка. Чуєте рик? Зовсім інший власник, зовсім інша катушка. Так само в черзі в мене на сервіс. Слухаємо. Тут також присутній дані, даний рик, не так явно, але вже незначний такий е, рик. В руку це гарно відчувається, і також ви чуєте це у вигляді звука. На жаль, відчуття на руку я ніяк на відео передати не можу. Лише, ну, хто, хто розбирається, той знає, що оцей рокіт, він має отакий характерний звук. Зовсім інший власник. Третя катушечка. Exceller тут, який у нас був, що це було? чотири тисячі сі пі, теж низька передатка, як і дана Fuego. Ось Exceller трьохтисячний. Бачите, абсолютно та сама ситуація. І багато хто почав одразу писати: а, Дайва гімно, всі купляємо Shimano. Невірний висновок. Хтось почав писати: а, це брак з Аліекспресу, купуйте в офіційних представництвах. Ні, це теж, теж невірний висновок. Розумієте, в чому проблема? Що людина пише якийсь відгук, інші люди заходять, починають читати і починають думати так само, як той, хто написав, і робити невірні висновки, виходячи з коментарів людей. От, я саме для цього виписав деякі коментарі і хотів би їх прокоментувати. Так.
Це говорить про дефект катушки, відніс би в магазин. Ну, по-перше, такого критерію. Діло в тому, що дана катушка не має жодних недоліків, тобто зазори, все в ній правильно, і це даний момент це просто результат лову. Результат того, що була велика вага. Діло в тому, що, дивіться, багато людей не враховує чомусь вагу приманки. двадцять грамів, ага, ну все, це двадцять грамів. Так а нічого, що там було п'ять дюймів, а п'ять дюймів, звичайний трьохдюймовий Mans Predator, він може важити, ну точніше, він точно важить сім з половиною грамів. П'ятидюймова приманка, вона може бути як легенькою, так і достатньо важкою. Вона може бути, це може бути здоровий фет з великим хвостом і важити до тридцяти грамів. Тобто є п'ятидюймові приманки, які важать по тридцять грамів. Крім того, ви враховуєте такі характеристики, як супротив приманки. Тобто є невеличкий кренк, невеличкий, але має отакену лопату, який дає великий супротив. Плюс до цього враховуйте котушку. Кожна катушка індивідуальна, має певні погрішності, має нюанси посадки. Ну, якщо ви зайдете під коментарі, ось я зачитаю, там люди писали, у кого хтось взагалі тільки намотав шнур, навіть на рибалку не сходив, і катушка почала підрикувати. Я сам колись працював в магазині в риболовному, продавав риболовні катушки, це було, правда, дуже давно, але чудово пам'ятаю, що, по-перше, всі катушки відрізняються в роботі, по-друге, були катушки, які прям нові, ось ти відкриваєш, і її взагалі ніхто не відкривав, не те, що не крутив, а взагалі нічого з катушкою не робилося, і вона вже підрикує. Підрикує. Тобто є невдалі екземпляри і, ну, на жаль, да, на жаль, в сучасному світі маркетологи, вони рахуються вище інженерів, і тому, на жаль, багато виробів технологічних, вони більш такі одноразові стають. Відніс, а, відніс би в магазин. Ну, чесно кажучи, якщо е, кожен буде перевантажувати катушку, вона почне ричати і, і носити в магазин. Якщо такий магазин буде міняти, то ну просто він закриється, де і все. Слабка головна пара. Ну, <clears throat> в цьому коментарі дійсно є певна доля. Дивіться, знову таки катушки. От е, там далі в коментарях буде: а які там, а тоді ж які ваги ловити на дану катушечку? Дивіться, концептуально катушки є універсальні, силові, полегшені. В першу чергу силова катушка від полегшеної відрізняється корпусом і силові показники корпуса, товщина, жорсткість матеріалу корпуса, з чого, що це за матеріал. І На другому місці це матеріал головної пари, з чого виготовлена головна пара. А розмір, він вже, ну, на мою думку, вже йде десь аж на третьому місці. Який, який сенс того, що буде здоровенна отака шестерня, вона буде стояти в тонесенькому пластиковому корпусі, і при гарному навантаженні, при навантаженні на ручку, шестерня буде зміщуватись, виїжджати, перекошуватись, і п'ятно контакту, от контакт між зубцями, буде там в п'ять-сім разів зменшуватися. Тобто ось вона площа, шестерня здвинулась, все. Край зуба тільки знаходиться в зацепленні, пошкоджується і все. Так, ну, е, слабка головна пара, так, бюджетні дайви, типу там екселерів, фуегів, там, е, регалів, е, легалісів, ревросів. Так, вони мають легкосплавну головну пару. Концептуально, вони такі концептуально, це не погані катушки, не, не те, що дайва гімно, як там написали. <clears throat> Вони просто концептуально полегшені. ел те, виробник же вам говорить назву ел те катушки. І е, вони, в першу чергу, про тактильність, чутливість, коли, ну, бомбить двадцять грамів плюс п'ять дюймів, ну це ж вже зовсім не про полегшені. Аналоги, тоді просто-напросто ви повинні взяти, а що, а що брати, отам був коментар. Ви в такому випадку повинні під силові навантаження, якщо розраховується щука, ви повинні брати сило, більш силові катушки. Та сама от Наски Сахара Седона, вона гірше підходить для ультралайту лайту, тому що катушка важче суттєво. От. Але в той же час головна пара має чорне металокерамічне покриття, е, товстіший корпус. Ну, ви навіть по вазі порівняйте, от візьміть дві п'ятисоту Фуегу і дві п'ятисоту Shimano Наски і порівняйте їх між собою. Ви побачите, що там різниця в вазі, ну, відчутна. Наступне. <clears throat> Не розумію тоді, що купляти. Ну, це я, це я от тільки що пояснив. Купляти треба катушку за призначенням. Якщо вам потрібна на першому місці чутливість, тактильність, легкість, ну, купляйте полегшену катушку. Універсальну, універсальну, силову, дивитесь більш е, потужніші моделі. Я ловлю, і в мене проблем немає. Ну, <laughs> дивіться, колись, колись, коли я починав займатися сервісом, я теж робив неправильні висновки, виходячи тільки зі свого досвіду. Руки у всіх різні, ловлять всі по-різному. На рибалках я бачив, як тягають пучки трави, я бачив, як тягають лодки до зацепу катушкою, що тільки я не бачив. І потім, коли я почав займатися професійно сервісом, спочатку це було хобі в своїх катушок, потім я почав займатися цим професійно, я теж не розумів, чого одна і та сама катушка в одного ходить ідеально на більших навантаженнях, а другий ловить меншими вагами, меншими приманками, говорить, що там проводки в нього достатньо такі делікатні, а катушка суттєво гірше працює і суттєво швидше зношується. Катушки різні, руки різні, манера лову різна. І навіть коли людина розповідає, це все одно суб'єктивно її оцінка того, як вона ловить. Тому що ну, не можна заглянути. Людина буде казати: ні, я нічого там нахрапом не тягаю, а для неї витягнути здоровенний пучок трави нахрапом, ну це не нахрапом, це так. Але швиденько підкрутив. Я ловлю, в мене е, проблем немає. Ну, пояснив, тобто не, не потрібно по собі судити. Катушки різні, проводки різні, абсолютно різні навантаження, коли людина робить потяжку або при твічингі робить ривок і вибирає потім слабинку. І зовсім інше, коли людина робить різкий старт ручкою. Бракована катушка. Ні, насправді вона не бракована, жодна з цих трьох катушок не бракована, хоча всі три катушки підрикують. Дві з них підрикують достатньо сильно, одна не так сильно підрикує, і цих підрику, підрикуючих дай вже дуже багато, і Shimano деякі підрикують, і рик головної пари він з'являється при появі певного зносу. Тобто ви можете ловити, рику нема до певного моменту. До якого? До того моменту, поки зміна п'ятна контакту не досягне певного рівня, і саме тоді з'являється спочатку підгуджування головної пари, а потім і підрикування головної пари. Так, ну, бракована катушка пояснив. Чим далі, тим якість гірша. Так, абсолютно згоден. Катушки з однієї сторони стають більш легшими, технологічними, з іншими, з іншої сторони вони стають менш надійними. З цим коментарем я згоден. В мене ця модель загнулась після намотки шнура. Так, е, насправді вона загнулась, вона ще до намотки шнура мала певні недоліки, мала кривизну посадки головної пари, ще якісь нюанси. І намотка шнура, просто при намотці шнура підвидавилось е, збиткове мастило, зменшилася мастильна плівка, і ви відчули той рокіт, е, який в катушці. Абсолютно нова катушка може підрикувати по різним причинам. Перетягнута головна пара, косо посаджена механіка і так далі. Тобто там нюансів дуже багато. Так. Власник використовував катушку як е, <laughs> лебедку. Ну, дивіться, е, сказати, як власник використовував катушку, дуже важко. Не можна по опису суб'єктивному людині зрозуміти, як вона ловила. Так, приблизно можна зрозуміти, е, запитати людину, які ваги, як ловить, яким типу лову і так далі. Але, ну, так прям чітко сказати, ну, як можна сказати? Чергове переконую, що не, не проміняю ні на що.
А, про Shimano. Це людина писала про те, що не проміняє катушечки Shimano на Daiwa. Ну, це неправильні висновки. Є невдалі моделі, як Shimano і Daiwa. Є просто катушечки для кожних цілей. Краще підходять ті чи інші. Ну, наприклад, якщо взяти якусь силову катушку Shimano, то ну, вона не буде такою, ну, ту саму Наски, Сахару, Седону. В даних моделях буде легенький, класний, полегшений ротор, легше старт на ручку, чутливіше, тактильніше. Тобто ці катушечки краще, дайви ел те-шні будуть підходити для того, щоб у вас була краща чути, чу, чутливість, тактильність, легкість. А Shimano, ну, будуть важчі, буде важчий старт на ручку, тому що банально більш важкий, більш інертний ротор. О, тому, ну так, так, прям, ну, якщо людина ловить і, і подобається, в першу чергу людина повинна ловити те, на що їй подобається. Дайва це чи Shimano, це вже е, інше питання. Хоча б здавалося понижена передатка. Так, дивіться, на рахунок передатки, передатку я б ставив далеко не на перше місце. Перш, перші і важливі характеристики – це потужність корпуса і матеріал головної пари. Згадайте шостий магнієвий твін, де в двісті п'ятдесятому розмірі була маніпусінька головна пара, і катушка в той же час був магнієвий корпус, і катушка в той же час тягала великі ваги для свого типу розміру, і все було з неї чудово. Ось вам явний показник того, старі там восьмий, дев'ятий візьміть твін, той же самий мій улюблений одинадцятий Twin Power. В двісті п'ятдесятому розмірі я ловлю, один у мене там твічингує воблери, один у мене там ловить до двадцяти-двадцяти п'яти грам з урахуванням приманки. І е, все чудово, катушки не мають величезних отакених головних пар е, і дуже якісно показують себе на силових навантаженнях, тому що немає зміщення шестерень е, при гарних навантаженнях головної пари. Тому передатка, передатка, вона, я ж повторюю, десь там на третьому, четвертому місці, от прям на передатку не треба і на розмір, от те, що катушка більшого розміру, це не робить її прям сильно потужнішою. Так, катушки зі збільшеним типу розміру мають більшу механіку і мають більш силові характеристики, але ну, візьміть Ванфорд, той самий полегшений, чотирьохтисячний, ну, ну це явно не силова катушка, і бомбить на нього двадцять плюс двадцять п'ять, там тридцять грамів плюс приманка, де сумарна вага там буде, ну, теж катушка достатньо швидко загнеться. Хоча це то вже катушка достатньо таки не бюджетна, а високого середнього рівня.
Коротше, я поняв, що власник дьоргав ручку, наче то кікстартер. <laughs> Ну, знову ж таки, судити, як там дьоргав власник, не можна. І е, що от всі власники, е, до речі, власник цієї катушки разом з нею прислав і іншу Дайву Саламандра для нашого ринку. Це е, катушечка схожа на двадцять першу Калдію. Там багато у людини рибалок і жодних проблем. Катушка працює чудово. Ніяких проблем немає. А Фуего, ось перша рибалка. Ну, тут явний був перегруз по навантаженню. І я там на фотографіях показував знос по головній парі, по, особливо там вторинна шестерня, одразу по ній пішов серйозний знос. Катушка була чудово змащена, всі зазори в нормі, ніяких проблем не було. Розкажіть, як можна виправити. Та виправити насправді дуже просто. Заміною головної пари. Тільки проблема вся в тому, що який сенс? От людина одна рибалка, заміна головної пари. От щас, е, діло в тому, що це все бюджетні катушки, е, міняй головну пару, ну, щоб через дві, п'ять, десять рибалок було все те саме, ну, треба просто брати катушку за призначенням. В даному випадку, як виправити? Ну, е, або міняється головна пара, і тоді повністю усувається цей момент, або катушка при обслуговуванні, якщо має ширша, окрім зносу, має шершавість поверхні, поверхня зубців легенько полірується, і підбирається така схема мастил, мастила морського базування, які мають кращу адгезію, більш в'язкі, для того, щоб мінімізувати відчуття цього зносу. Там в коментарях теж деякі люди писали, що у них достатньо швидко головна пара почала підрикувати. Вони вже там декілька років ловлять і все чудово. Тобто, ну, як чудово, мається на увазі, що рик, він потім зберігається плюс-мінус на такому рівні. Дійсно, згоден підрикувати, от якщо така катушка починає підрикувати, потім цей рик збільшується достатньо повільно. У мене такий самий екселер, одна рибалка і заричала. Ну, абсолютно аналогічна ситуація, як з власником. Я думаю, то така модель. У мене Ріобі з таким звуком з заводу. шість років ловлю та проблем немає. Ну, людина просто банально звикла до тієї роботи, яка є в її катушці. Тим більше Ріобі – це бюджетний сегмент. Тут ще багато залежить безпосередньо від людини. Є у кого катушечка, от приходить мені на обслуговування, там вже давним-давно треба міняти головну пару, але е, головна пара міняється по моменту того, коли це хоче власник. Тобто не, не від балди майстер, за, майстру захотілось, він міняє головну пару. Коли людині стає ловити некомфортно, Саме тоді є сенс міняти головну пару. Якщо людина ловить і її все влаштовує, то і, і, ну, який сенс наполягати на заміні головної пари? Тобто це індивідуально кожна людина, у кожного свої руки, хтось цей рик більше відчуває, менше. Є спортсмени, які найменший знос по головній парі. Отам, пам'ятаю, в Ванквіші, де після однієї риби я гарно, гарно її міняв на Ванквіші головну пару. І не один раз, тому що людина вивела рибу достатньо агресивно, головна пара на Ванквіші отримала пошкодження, і все, людина ловити вже некомфортно. Хоча там ресурс головної пари достатньо великий, але все. У мене всі катушки не дорожчі сімсот п'ятдесят гривень, і таких проблем не було ні разу. Ну, я за вас радий. Тоді і в даних, з даними катушками у вас, як правило, коли людина ловить, дивіться, це ж, це не, от оці три екземпляра, вони не говорять абсолютно про те, що е, у всіх є цей рик. Е, я навіть більше скажу, у там сімдесят-вісімдесят відсотків ніяких проблем немає. Люди ловлять, дивіться, от беремо катушку, навіть якщо людина ловить з перегрузом, от з вагами, які я сказав, для цієї катушки не бажані. Діло в тому, що манера лову риболову, вона достатньо сильно впливає. Тобто один риболов своєю манерою лову підсилює знос катушки, а інше навантаження на катушку, а інша людина своєю манерою лову зменшує навантаження на катушку. Плюс який супротив приманки, дуже багато факторів, які на це впливають. Ну, тому людина, яка пише, що в неї все чудово з катушками за сімсот п'ятдесят гривень, по-перше, вона, в неї може бути підрикування головної пари, просто людина до цього не чутлива, це її не напрягає, і вона, ну, вважає, є багато власників, у яких ричить головна пара, і вони, ну, ти їм говориш про це, у вас ричить головна пара, щось з цим робимо, там, зміняємо, залишаємо як є, а людина питає, в смислі, як це ричить головна пара? Тобто вона, у людини може бути рик головної пари, і людина не знає про це. Або, ну, не сприймає. Тобто сприймає цю роботу як нормальну. Це далеко не всі звертають на це уваги, так само на різні стуки, на різні зазори. Є люди, які до зазорів, от поприбирай мені все по нулям, щоб там зазорів ніяких не було, а це топова стела, де там вже під чотири сотки і менше прибирати не можна, і так далі. Тому, ну, кожна людина, якщо дійсно у людини все гаразд з катушками, значить вона достатньо правильно, коректно ловить, використовує правильні ваги, навіть на цих дешевих китайських катушках за сімсот п'ятдесят гривень, у такої людини ніяких проблем із більш дорогими моделями не буде.
Як же вона тоді рибу витягне? Ну, це людина має на увазі, що якщо катушка заричала на таких вагах, то як же вона буде рибу витягувати? Ну, якщо ми беремо полегшені катушки і вони беруться на light, ультралайт, то ви якби на light, ультралайт по логіки і не повинні ловити там прям одна за одною щук по три-чотири кілограми, це по-перше. А по-друге, якщо ви е, порахуєте, яку кількість е, часу катушка працює під навантаженням в момент виважування риби, то це зазвичай менше одного відсотка часу, е, скажімо так, відбувається виважування риби. Тобто це на протязі всієї рибалки достатньо короткий термін. І якщо людина плюс робить все правильно, тобто вона викачує рибу, от, то тоді <clears throat> теж катушка страждає в момент того, якщо людина не крутить ручку, робить. А е, ось, ось коли ви ручку не крутите і у вас іде навантаження на катушку, у вас обгонна муфта тримає весь механізм, ніякого навантаження на зубці головної пари в цей момент немає. Тому якщо ви качаєте рибу, ви робите катушці набагато спрощуєте на неї навантаження. Тому це достатньо сильно впливає і якраз таки теж буває часто, коли людина нахрапом виводить рибу навіть на якусь силову катушку і її пошкоджує. Тобто так можна пошкодити, але коли коректно людина ловить, ніяких, в принципі, проблем бути не повинно. Це підробка, купляйте на офіційному сайті. Ні, немає ніяких підробок. Також часто мене там е, на Аліекспресі це якісь браковані партії, або там на Оликсі це якась відбраковка, а в офіційних сервісах там гар, в офіційних магазинах там катушки справжні, а тут підробки. Ні, це все не так. Підробки якісь є, але вони та прям суттєво відрізняються. Це ті самі катушки, що й продаються в якихось офіційних магазинах. Просто кожній, на кожні сто катушок є невдалі моделі з тим чи іншим моментом. Плюс всі вони по-різному зібрані, десь збирали, перетягли зазори, ще щось. І тому всі катушки відрізняються. Прослаблення посадкових місць, кривизна посадки механіки, по-різному змащені, різної якості підшипники, десь підшипники мають одразу брак, десь головна пара має якусь шершавість і погано нанесене покриття, чи ще щось, не ідеально відполірований шток. Ну, зараз якість дійсно фінальної обробки катушок, вона трошки гірша. Але е, ну, немає такого, що е, там десь е, на Аліекспресі або ще десь якісь підробні партії. Ну, от, або неправильні, або треба чисто для японського ринку купляти.
Ні, ніякої різниці, мені зусіль приходять ці катушки, я питаю, де, звідки, я ну, розумію, звідки ці катушки куплені, і ніякої я, я суттєвої різниці і взагалі різниці між ними не бачу. У мене Exceller чотири тисячі сі пі, ловив на тридцять п'ять плюс чотири дюйма, заричала за одну рибалку, і так ловлю вже два роки, ричить, але тягне. Ну, абсолютно те, що я розповідав. Так, рик в такому випадку з'являється достатньо швидко, але потім він плюс-мінус зберігається на одному рівні. І якщо людина, ну, не дуже відчу-, відчуває це, не дуже воно її бентежить, то тоді така катушка ловить і ловить і ловить. І, ну, рик він, звісно, що нікуди не дівається. Фабричний брак, е, Фуего вернуть. А, е, фабричний брак. Фуего беруть на фідер до вісімдесяти грам та кормушки. Ну, е, фідерна ловля, вона відрізняється від спінінгової. Тобто ви, коли на спінінг тягнете приманку, я ж пояснював, там ще достатньо багато е, грає вагу супротив приманки, як людина ловить, манера лову. Ну, тому, ну, фідер, він такий більш розмитий, мені е, важко сказати, тому що тут буває фідерні катушки до мене, коли приходять на сервіс, абсолютно бувають кардинально різні ситуації. Я там е, в такому випадку розумію, що дуже сильно це залежить безпосередньо від манери лову риболова, що, як він робить, тому що там катушки насправді в різному технічному стані приходять. Так, хвалена дайва, я кайдой рву шнури п'ятнадцять, дванадцять, п'ятнадцять ел бе і нема такого. Ну, що сказати, продовжуйте рвати <laughs> шнури, ну, краще їх не рвати, краще м, ловити. Ну, от, е, е, тут е, навіть не знаю, що, що відповісти. Чому не за призначенням двадцять грамів плюс силікон, наче нормальний верх для чотирьохтисячної катушки. Ну, по-перше, е, дві помилки. Одна помилка, те, що людина двадцять грамів плюс силікон, типу, якби, ну, силікон це так, вже неважливо, яка там вага. Ну, насправді супер важливо, тому що сумарно вага прям може збільшити дуже сильно, і супротив приманки може бути великий, і тут вже залежить від риболова. Якщо ще й риболов ловить достатньо агресивно, то ну, будуть проблеми. Ну і підводимо підсумки. Те, що хотів пояснити, це, це те, що різні катушки бажано використовувати за їх призначенням. Більш легкі катушки для полегшених завдань, де вам важлива чутливість, тактильність, легкість. Більш силові катушки за їх цільовим призначенням. І тоді, в принципі, проблем не буде. Так, багато людей, хто ловить на ел те шки, оці достатньо великими вагами, в них немає проблем, але Моя інформація, вона спрямована на загальну масу і для того, щоб у людей не було ось таких розчарувань, коли вони беруть ел те-шну катушку, бачать чотирьохтисячний розмір, думають, що ага, чотирьохтисячка здорова силова модель, значить можна на неї бомбити великими вагами. І, на жаль, отримують ось такий результат. Якщо використовувати катушечки за призначенням, все буде бігати чудово. І є ще, скажімо так, такий нюанс, що на силову катушку можна ловити як великими вагами, так і маленькими, тобто використовувати її як для полегшених завдань, так і силових. А ось полегшеною катушкою, чесно кажучи, якісь силові навантаження виконувати не потрібно. Тобто, як бачите, катушка може достатньо швидко почати підгуджувати і підрикувати, і буде неприємно потім такою катушкою ловити. А так як це бюджетний сегмент, міняти головну пару немає особливого сенсу. Ось такі моменти. Всього доброго, до побачення.